Прийшли. Що це за місце? Може, допоможуть?
А ви хто такі? Все серйозно! Негайно неси його до палати!
Ну що ти робиш? Швидше повертаємося до аналізу.
Батьку, це панацея із відвару важера каменів. Вона може вилікувати від будь-яких недуг. Чудова нагода випробувати.
Хм, доволі амбітно.
Я живий. Вони повідомили штаб? Не маю сил. Посплю ще трохи.
Нам важливо отримати результати. Дуже пощастило мати такий екземпляр для експерименту.
Що ти робиш?
Це цінна біологічна зброя. Але зараз нам важлива не ціна, а дані з експерименту.
Ти про що?
Наш шпиталь таємно надсилає велику кількість медичних даних до військового штабу, щоб зменшити податки та збільшити інвестиції. Цей юнак бореться за честь своєї країни. А якщо йому не вдасться, одного дня він просто помре. Чи не так?
Що? Так добре, я наче тану.
Все добре. Щоб жити далі, я повинен це робити.
Саме час для смачної їжі та саке.
Шпиталь, що несподівано з'явився серед гір. І поранений юний солдат якимось чином опинився тут. А тоді з'явився вагончик з теплою їжею. І усі турботи забулися. Але в той момент ми ще не знали, що це усе лише ілюзії.